Незабаром у загальноосвітніх навчальних закладах держави відбудуться випускні вечори, під час яких більшість дітей буде знаходитися без нагляду дорослих у розважальних закладах і місцях відпочинку. Інколи випускні вечори супроводжуються палкими побажаннями у вигляді тостів з келихом шампанського, а подекуди і більш міцними спиртними напоями. Прес-служба обласної міліції інформує, що порушення працівником підприємства, організації, торгівлі або громадського харчування правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами тягне за собою накладення штрафу від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Міліція звертається із проханням до торгівельних закладів неухильно дотримуватися чинного законодавства, не продавати пиво, алкогольні, слабоалкогольні напої та тютюнові вироби дітям. Адже кожен з нас відповідає за майбутнє покоління. Продаючи спиртне та цигарки дітям, задумайтесь, що хтось може запропонувати закурити чи випити і вашій дитині. І ніхто не може сказати, що після цього може статися, зазначають у прес-службі обласного управління внутрішніх справ. Правоохоронці нагадують чинність закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обмеження споживання і продажу пива та слабоалкогольних напоїв, яким внесено зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме до статті 156, якою передбачено заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв або тютюнових виробів особі, яка не досягла 18 років.